Для стародавніх римлян гігієна була важливим аспектом їхнього життя та здоров'я. Найважливішою вимогою була потреба у воді, необхідною для прийняття ванни, чищення одягу та житла, утилізації відходів та й взагалі для загального комфорту. Спочатку римляни отримували воду з місцевих джерел, але вже до 3 століття до нашої ери їм довелося проводити воду на великі відстані за допомогою акведуків. Потім вода розподілялася по усьому місту у фонтани, лазні, будинки та в каналізаційну систему. Для бідних римлян користування громадськими вбиральнями дозволяло їм залишатися у певній мірі гігієнічно чистими. Громадські вбиральні могли бути як безкоштовними, так і платними, але ціна за користування була мінімальною. Зазвичай вбиральні являли собою лавки з рядом отворів, без перегородок, що, звичайно, не дозволяло усамітнитись, але дозволяло підтримувати філософську розмову з людьми, що сиділи поряд. Відходи або збирали у резервуари, або безпосередньо потрапляли у каналізацію, в якій мешкали щурики та мишки. Знаючи акробатичність цих милих створінь, римлян, мабуть, не дивувала мордочка щурика, що стирчала з сусіднього отвору відхожого місця. Після завершення полегшувальних процедур у громадській вбиральні римляни користувалися губкою на палиці, яку після використання змочували у воді з оцетом для дезінфекції. Зрозуміло, що дезінфекція загальної губки була такою собі, і це означало, що губки були розсадником мікробів та інфекцій, які, звісно, могли передаватися від однієї людини до іншої. Деякі самі заможні римляни мали власні вбиральні та ванни, оснащені водогоном, або мали власні резервуари для води, які дозволяли використовувати воду для щоденного прибирання та купання. Більшість будинків, ймовірно, мали вигрібну яму, яка не входила в каналізацію. А якщо й мали стічні труби, підключені до міської каналізації, то власники повинні були стежити за тим, щоб їх регулярно чистили та підтримували у належному робочому стані. Уся каналізаційна система Риму, відома нам як Клоака Максима, була з'єднана між собою, що дозволяло відходам потрапляти у річку Тибр, що знову ж таки не є дуже гігієнічним. Звісно, що недотримання норм гігієни призводило до хвороб. Картина хвороб у стародавньому Римі була, скажімо так, циклічною. У зимові місяці з листопада по березень кількість хвороб, ймовірно, була невеликою, вражаючи лише хворих або людей похилого віку, які не були достатньо сильними, щоб боротися з холодами.
Римляни вважали період з липня по листопад хворими місяцями, коли різні хвороби досягали свого апогею. Малярія, черевний тиф та туберкульоз були поширеними хворобами, які спалахували в цей час. Античні автори розповідають, що в літній період найкраще було покинути місто, щоб не захворіти. Кількість людей, які помирали від хвороб, сягала приблизно 30 тисяч за літо. Якби ця кількість різко зросла, то це призводило б до епідемій. Ці епідемії смертельних хвороб римляни часто називали чумою, але, скоріш за все, слово «чума» було загальним та застосовувалось для позначення будь-якого спалаху хвороби, що вражала велику кількість людей. Для підтримки тілесної чистоти римляни використовували громадські лазні, відомі нам як терми. За підрахунками археологів, до IV століття нашої ери в Римі налічувалось 856 невеликих лазень, які римляни називали балінеї. А були ще й такі гіганти архітектури, як терми Каракалли та терми Деоклітіана. Найдавнішими відомими громадськими лазнями в Італії були стабіанські лазні в Помпеях, побудовані приблизно у 120 році до нашої ери. Спочатку такі споруди призначалися для бідняків, які не мали вдома водопроводу, але незабаром громадські лазні стали життєво важливою частиною повсякденного життя стародавніх римлян, незалежно від їхнього статусу. Деякі лазні перебували у приватній власності, та за користування послугами потрібно було заплатити зовсім невелику ціну. Інші були подаровані імператорами або багатими філантропами, такими як, наприклад, Пліній Молодший, який залишив у своєму заповіті достатньо грошей для того, щоб побудувати, облаштувати та утримувати банний комплекс у своєму рідному місті Комо, що на півночі Італії. Великі лазневі комплекси надавали місця для фізичних вправ, масажу та відпочинку і стали важливими осередками римського суспільного життя. Заможні римляни, які мали приватні лазні у своїх будинках, все рівно часто віддавали перевагу громадським лазням, щоб мати можливість спілкуватися з друзями та налагоджувати соціальні та політичні зв'язки. Публіка входила через тамбур до своєрідної роздягальні з нішами та місцем для зберігання одягу. Тут римляни роздягалися, залишаючи лише набедрену пов'язку та сандалі. Їхні речі охороняли або їхні особисті раби, або раби, які були прикріплені за лазнею. Купанню передували фізичні вправи у кімнатах для відпочинку або на відкритому майданчику. Тренування включали боротьбу, ігри з м'ячем та плавання у відкритих басейнах. Щоб підготуватися до купання після фізичних вправ, відвідувачі натирали тіло олією та зчищали бруд зі шкіри вигнутим металевим інструментом, який називався стригіль. Вони могли починати свої процедури у теплій кімнаті, тобто тепідарії, звідти переходити до гарячої ванни кальдарії, а потім зануритись у холодний басейн, тобто у фригідарії. Також римляни полюбляли лаконікум, тобто сауну. Великі терми, такі як терми Каракалли чи терми Деоклітіана, могли похвалитися бібліотеками, лекційними залами з колонадами та садами, де проводили свій час ритори та філософи, а автори читали свої нові твори відвідувачам громадських лазень. Лазнями користувались всі – і жінки, і чоловіки. В часи республіканського Риму жінки відвідували лазню зранку, а чоловіки – в обідню пору. Чи відвідували жінки та чоловіки лазню одночасно, нам достовірно невідомо, але відомо те, що імператор Адріан видав едикт, яким наказував розділити відвідування терм – окремі години для жінок та окремі години для чоловіків. До речі, імператори теж відвідували громадські лазні. Одного разу вже згаданий нами імператор Адріан зустрів у термах старого ветерана, який терся спиною об стіну. Імператор Адріан запитав у нього: «Чоловіче, що з тобою?» Колишній вояка відповів, що він настільки бідний, що не може дозволити собі раба, який би допомагав йому у лазні. Вислухавши старого ветерана, імператор Адріан наказав видати йому достатньо грошей для купівлі раба. Наступного дня імператор Адріан, відвідавши лазню, побачив наступне. Майже усі чоловіки терлись спинами, хто об колони, хто об стіни. Але замість того, щоб виділити їм грошей на рабів, Адріан давав їм поради, як помити спину, коли немає поряд раба. Випадок з Адріаном демонструє нам те, що терми відвідували усі верстви римського населення. Заможні та бідні, хворі та здорові. Поряд з молодим, здоровим та повним сил юнаком міг порпатися старший, побувавший не на одній війні ветеран з букетом хвороб, які він підхопив від повії в одній з римських провінцій. Або бідний працівник фулоніки, який цілий ранок те й робив, що м'яв своїми ногами тогу одного із сенаторів у розчині води та сечі. Від постійного перебування ніг у такому токсичному розчині шкіра на його ногах потріскалась і ще не усі рани встигли зажити. Хоч терми були величними та надавали відпочинок тілу та розуму, назвати їх гігієнічними, я гадаю, ми не можемо. Коли римлянин досхочу наситився товариством та відпочинком, він волів одягнути чистенький одяг. Але де його взяти? Адже одяг, в якому він прийшов у терми, був, скажімо так, не першої свіжості. Ми лише можемо припустити, що деякі римляни приносили чистий одяг із собою, а так як ми вже згадали працівника фулоніки, то гадаємо, що буде доречно згадати й те, як римляни прали свій одяг.
Бідні верстви населення в більшості випадків прали свій одяг самі, а от заможні квіріти відправляли брудний одяг до фулонік. Фулоніки були, скажімо так, хімчистками стародавнього Риму. Оскільки для чищення одягу потрібні були простір, час, робоча сила та засоби для прання, які зазвичай не зберігалися вдома, більшість римлян, особливо представники еліти, воліли відправляти свій одяг до фулонік. Приміщення фулонік могли бути невеликими і складатися лише з двох кімнат, або вони могли бути досить великими, з великою кількістю спеціальних приміщень. Оскільки більша частина одягу була виготовлена з вовни та льону, а в Римі було спекотно, важливо було її почистити так, щоб видалити піт, бруд та інші плями. Дивно, але римляни не використовували відоме їм мило. Натомість для чищення одягу використовували сильний луг, який видаляв бруд з вовни та льону та сприяв відбілюванню. Серед засобів, що використовувались для чистки та прання, була фулерова земля, так звана крета фулоніка, яку застосовували як миючий засіб для складних плям, а найпоширенішим миючим засобом була сеча людей та тварин. В Остії, у римському порту, археологами знайдено фулоніку у лазні Мітри, де у двокімнатному приміщенні збирали сечу з громадської вбиральні, яку використовували для прання одягу. Античні джерела пишуть про те, що фулери, тобто працівники фулонік, збирали сечу із посудин, що стояли на розі вулиць. Це могло означати, що громадські пісуари розташовувались на розі вулиць, або те, що люди виливали свої нічні горщики у ці більші посудини. У приміщенні фулоніки, куди приносили одяг для чищення, в центрі стояли вкопані у підлогу чани, з'єднані між собою трубами. У ці чани, що містили суміш води та сечі, поміщали одяг та проводили його первинне очищення. Можливо, що чани мали різну концентрацію суміші, а труби дозволяли змінювати розчин, додаючи більше води або сечі. Цей процес дозволяв проводити первинне замочування або первинне очищення одягу. Після цього початкового замочування і очищення, яке ймовірно видаляло невеликі плями та найсвіжіший бруд, одяг віджимали та поміщали у менші чани, розташовані по боках стін, також із сумішшю сечі. Тут робітники топталися по одягу. Сенека називав ці рухи «салтус фулонікус», тобто стрибками фулоніків. Роботу фулерів ми можемо побачити на фресках. Чани були зроблені з теракотової долії, тобто великого глечика, і робітники при топтанні одягу трималися або спиралися на стінки. До суміші із сечі додавали кизельгур, який допомагав виводити стійкі плями.
Фулерова земля діяла і як абсорбент жиру, і як засіб для чищення. Крім того, одяг топтали у міцнішому розчині сечі, який діяв як відбілювач. І це була перша фаза процесу прання та очищення одягу. Після того, як одяг був ретельно випраний, його зазвичай вивішували сушитися часто перед приміщенням фулоніки, що слугувало своєрідною рекламою. Після того, як одяг висихав, працівники фулонік щіткою зі шкіри їжака або будяками розчісували тканину, щоб підняти ворс. На цьому етапі одяг розвішували на рамі, схожій на перевернутий кошик. Усередину поміщали посуду із димлячою сіркою і таким чином більш відбілювали одяг. Потім одяг віджимали та відносили назад у тазики, де за допомогою чистої води змивали миючі засоби та сірку, а потім знову сушили. Потім одяг били палицями, роблячи таким чином тканину м'якішою, складали та підготовлювали для передачі клієнту. За одяг, який знаходився у фулоніках, відповідав фулер. І якщо одяг було пошкоджено або одяг було віддано не тому клієнту, фулер ніс відповідальність і, звісно, відшкодовував втрати клієнту. Зазвичай працівниками фулер були раби та вільновідпущені, і їхні умови праці були, скажімо так, небезпечними. Відома своїм смородом через використання сірки та сечі, а також інших хімічних речовин, фулоніка не могла бути корисною для здоров'я. Ступні та гомілки робітників були схильні до захворювань через контакт із сечею та фулеровою землею, що, ймовірно, призводило б до дерматиту. Постійне занурення у рідину також спричиняло розтріскування шкіри. Обидві умови були б сприятливими для занесення вірусних, бактеріальних чи грибкових інфекцій, а вдихання сірки могло призвести до того, що легені фулерів покрилися б рубцями, і це спричиняло би виникненню респіраторних захворювань. І ось ми можемо лише собі уявити, як працівник фулоніки, відвідавши римську громадську вбиральню, крокує у терми Каракалли, щоб послухати античних авторів та поплавати в одному басейні з римським сенатором чи навіть імператором. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.